Колообіг речовин і елементів. У колообігі карбону беруть участь усі живі організми на нашій планеті. Карбон є основою для всіх органічних сполук і входить до складу всіх без винятку живих організмів, тому роль цього елемента для життя важко переоцінити. Карбон перебуває в природі в різних формах: у складі викопних вуглеводів, нафти, природного газу, простих неорганічних сполук, вуглекислий газ, карбонати і, звісно, у складі органічних сполук. У живих організмів в атмосфері карбон перебуває переважно у складі вуглекислого газу і метану, у літосфері у вигляді вугілля, нафти, карбонатів, графіту та інших сполук. Колообіг карбону, який зображено на рисунку 52.1, в екосистемах пов'язаний із двома основними процесами: це фіксація вуглекислого газу в процесі фотосинтезу та його повернення в атмосферу під час дихання. Автотрофні організми, наприклад, рослини й водорості, здатні включати неорганічний вуглекислий газ до складу цукрів та інших органічних речовин. Виділення вуглекислого газу назад в атмосферу відбувається в процесі дихання живих організмів і розкладання мертвої органіки. Колообіг карбону. Останнім часом привертає особливу увагу. Річ у тім, що вуглекислий газ і метан разом з деякими іншими газами та водяною парою спричиняють так званий парниковий ефект, який призводить до глобального потепління і зміни клімату. Протягом мільйони років карбон живих організмів виводиться з екосистеми у вигляді копалин – вугілля, нафти і газу. Інтенсивне спалювання цих корисних копалин і вирубування лісів останні піврока століття призвело до порушення карбонового балансу та підвищення концентрації вуглекислого газу в атмосфері. Вуглекислий газ слугує таким собі атмосферним теплоізолятором для планети, оскільки не пропускає теплового випромінювання від її поверхні. Це може призвести до зростання середньої температури, серйозних змін клімату та стихійних лих. Колообіг нітрогену неможливий без бактерій. Нітроген – один з найважливіших елементів, що входить до складу живих організмів. Повітря, яким ми дихаємо, на 78% складається з азоту, але в ньому нітроген перебуває у формі, у вигляді, у якій не може бути використаний живим організмом, адже сам назва азот перекладається з грецької як безжиттєвий.
Це тому, що зв'язок між двома атомами нітрогену в молекулі N2 дуже сильний, і щоб розірвати його, потрібна значна кількість енергії. У промисловості для того, щоб розірвати зв'язки в цій молекулі, наприклад, для виробництва амоніаку, потрібні високі температури, тиск і каталізатор. У природі з цим завданням можуть упоратися лише деякі ґрунтові мікроорганізми, так звані азотофіксувальні бактерії. Ми їх можемо побачити на рисунку 52.3 бульбочкові азотофіксувальні бактерії на корені сої. На корінні сої. Зовнішній вигляд та поперечний переріз кореневої бульбочки видно рослинні клітини, наповнені бактеріями-симбіотами. Вони зв'язують атмосферний азот і переводять його в достатніх для засвоєння рослинами форму. Багато азотофіксувальних бактерій живуть у симбіозі з рослинами. Деякі, наприклад, формують бульбочкові на корені представників родини бобові, як гороху, квасолі та інших рослин. Але є і вільноживучі ґрунтові азотофіксатори. Загалом більшість ключових етапів колообігу нітрогену, який зображений на рисунку 52.4, в природі так чи так пов'язаний з діяльністю бактерій. Так звані нітрифікувальні бактерії перетворюють аміак, що утворюється азотофіксувальними бактеріями, на нітрити та нітрати, які рослини можуть використати для синтезу нітрогеновмісних органічних сполук, як амінокислот, нуклеотидів, хлорофілу та інших. Тварини отримують сполуки нітрогену, поїдаючи рослини та інші тварини. Нітроген із мертвих організмів чи відходів життєдіяльності тварин повертається в довкілля. Складні органічні сполуки в процесі амонофіксації розпадаються з утворенням амоніаку. Як нам уже відомо, амоніак може піддаватися нітрифікації з утворенням нітритів та нітратів, і в такому вигляді знову поглинається рослинами. З іншого боку, частина нітратів та нітритів піддається денітрифікації з утворенням молекулярного азоту та газоподібних оксидів нітрогену, які повертаються в атмосферу. Таким чином, основні етапи колообігу нітрогену можна подати у вигляді такої послідовності, як зв'язування атмосферного азоту азотофіксувальними бактеріями з утворенням аміаку, нітрифікація амоніаку з утворенням нітритів і нітратів, поглинання останніх рослинами та включаючи до складних органічних сполук, поширення сполук нітрогену трофічними рівнями екосистеми, утворення амоніаку з відходів життєдіяльності організмів і мертвої органіки в результаті амоніфіксації, і нітрифікація з утворенням нітритів і нітратів, і повернення в харчовий ланцюг чи денітрифікація з утворенням N2O та N2.
Дякую за увагу!